Думки мають потужну силу формувати нашу реальність. Те, що ми думаємо, впливає на наші вчинки, емоції та весь наш життєвий шлях. Тому важливо навчитися контролювати все, що в нашій голові, адже це визначає наше сприйняття світу та реакцію на події. Червоний мухомор стає ідеальним засобом для цього завдання, оскільки він прибирає непотрібні думки і допомагає нам обирати, чим ми наповнюємо свій розум. Завдяки його впливу ми можемо очищати свою свідомість від негативних та заважаючих думок, що дає нам можливість зосередитися на важливих справах і розвитку. Контроль над своїми думками дозволяє нам керувати своїм життям, досягати поставлених цілей і відчувати більшу гармонію з собою та оточуючим світом. Вчинки, що виходять із свідомого вибору, нерідко приносять більше задоволення та досягнень, оскільки вони відображають